Добрий вечір, друзі. <clears throat> Звісно, хотілося б знімати на якихось сонячних островах відео про тропічні фрукти, але знаходимось в Кракові, маємо не дуже сонячну погоду в цій сонячній країні. О, і сьогодні знайшов для вас такий чудовий паровоз старий. Зараз я вам його покажу. Угу. Трішечки темно. Ви тільки подивіться на це старе залізяче. Але ж він колись їздив. Спробую. Ага. Хотів зробити віддалення на відео. Доведеться відійти від нього, щоб зняти трішечки його більше і краще. Ну, але вже темно. Спробую на, на відео в якійсь програмі відео зробити світлішим. Ось така справа. І ви уявляєте, сюди ще можна залізти. Ніким, ніким, я бачу, не охороняється. Ну, як є така можливість, чому б, чому б і не залізти до паровоза. Ходімо. Ну, ось ми і всередині паровоза. Всередині, звісно, він такий ржавий. Хай Бог милує. Ну, але ж, але ж цікаво. Ось це топка. Уявіть собі, сюди закидували вугілля. М-м. І ця махина їхала, трохтіла. Але високий. Високо на нього лізти. Вон, уявіть, яка висота. Дорослий дядька п'ятдесят років лазить по паровозах старих.
А ось тут у нас діюча залізна дорога. І вон якась кукушка зозулька їде. Зараз. Тільки що промчався швидкісний поїзд. Потяг. Зупинився. Ось він стоїть. Є ще, друзі, у Кракові і цілесенький паровоз стоїть як пам'ятник, але це вже я вам його покажу якось, якось іншим разом. Так, а з правої сторони в нас стоїть тут ціла купа, ціла купа таких ржавих вагонів. До речі, до речі, як був у Будапешті, я вам скажу, там з подібного місця зробили музей залізничного руху. Беруть за це гроші. Ну, у мене на каналі є таке відео. Ось там виїжджає ще якийсь, ще якийсь виїжджає потяг на маршрут, напевно. Цікаве місце. І, будь ласка, немає ніякої охорони, можна прийти, подивитись, полазити, грубо кажучи, доторкнутися історії своїми власними руками. І знаходиться, друзі, ця стара гравіцапа в районі міста Бежанув-Прокоцім. Доїжджаєте до зупинки Бежановська і, відповідно, вниз по вулиці Бежановській. Буде вам щастя і радість.